Ей! Ей там! Сюди дивись, трясця твоїй! Я застряг!
Я тут! Я тут! Ти мій сраний рятівник! Боже, я такий радий тебе бачити. Виведи мене звідси.
Чому сам звідси не виберешся?
Тут така історія. Вчитель сказав, що мені треба аномальне чуття розвивати, щоб я міг на себе спиратися, а не на усіляку мудровану техніку. Ну, я й поліз на своєму чутті артефакти діставати. Навіть болти в таборі лишив. Думаєш, вийшло? Ні хріна. Шукав артефакти годинами. Втомився як чорт. Хотів піти назад, але срака стиснулась і жодне чуття не допомогло. От і застряг.
Іди за мною.
Нога в ногу, друзяко, нога в ногу. Мужик, я вже думав, що я в цій аномалії від старості загнуся.
Мужик, я вже думав, що я в цій аномалії від старості загнуся. Зустріч з тобою – подарунок долі. Майже такий же, як зустріч з учителем.
Чому з аномалії сам не вибрався?
Тут така історія. Вчитель сказав, що мені треба аномальне чуття розвивати, щоб я міг на себе спиратися, а не на усіляку мудровану техніку. Ну, я й поліз на своєму чутті артефакти діставати. Навіть болти в таборі лишив. Думаєш, вийшло? Ніхрена. Шукав артефакти годинами. Втомився як чорт. Хотів піти назад, але срака стиснулась і жодне чуття не допомогло. От і застряг.
Це добре. А як щодо вдячності?
Та легко. Можу грошей накинути або артефакт дати. Не сильно крутий, щоправда. Ну, який є.
Артефакту буде достатньо.
Абракадабра, і все твоє. Ну, лади. Дякую, що виручив. Сподіваюся, ми ще побачимося.
Та як так, бляха? Все ж вказувало на химеру і майданчик повище, і діжки з-під бензину. Все, як учитель казав.
Учитель? Більше схоже на маячню божевільного.
За базаром слідкуй. Ти взагалі знаєш, про кого говориш? Це ж легенда. Він з самим стрілком до центру зони ходив.
Розкажи про нього. Чому він вчить?
<laughs> Не розганяйся. Я за так унікальними знаннями ділитися не буду. Легенда каже, що важкий досвід не просто так зветься цінним. Тямиш? Та що казать? Приходь на барахолку, сам все зрозумієш. Якщо в ціні зійдетеся, він розкаже, що робити, ну, щоб мутанти запах твій не чули. Так що все, біжи, вчися, а мені ще на химеру чекати. Спробую дочекатися химеру, а ти не заважай мені, йди.
Не втручайся. Не втручайся. Не втручайся.
Це чудово, що легенда своїми знаннями ділиться. І неважливо, що це все за гроші. Ось послухаю ще трохи мудрості, і з першої ходки усі витрати окупляться.
Та тихо! Я ж слухаю. Давай пізніше поговоримо.
Не втручайся.
Розумієте? Собаки не зрушені. Вони дуже сильно бояться помаранчевого кольору. Він їм нагадує вогонь. Інстинкти – страшна сила.
А, так ось воно що. Давай пізніше поговоримо. Та не заважай.
Це чудово, що легенда своїми знаннями ділиться. І неважливо, що це все за гроші.
Сподіваюсь, полювання було успішним, сталкере. Якщо ні, то звертайся за порадою. Я зі вченими працюю і багато чого знаю. Індічас і Прип'ять бачу. Перші поради даю безплатно, бо ми ж не чужі люди. За одним периметром ходимо і від одних викидів ховаємося. Що скажеш?
Так? Ну, давай свою пораду.
Пробував гранатами аномалії знешкоджувати. Якщо добре влучиш, аномалія, певна річ, не зникне, але на хвилину стане безпечною. А щоб знати, коли аномалія знову активується, тут треба або чуття, або години спостереження. Ну що, дати ще пораду? Але далі вже за купони.
Давай наступну пораду. Що там в тебе ще є?
Хлопці, трохи поперед програми зайдемо для вільного слухача. Ти, певно, стріляний горобець. Тобі серйозні треба настанови. Так ось, псевдогігант. Він як ведмідь, ще й сліпуватий. Зустрінешся з ним, завмри та не рухайся. Він сприйме тебе за елемент пейзажу та проігнорує, якщо ти, звичайно ж, його перед цим не роздратував. Але на цей випадок інша тактика потрібна.
Ну, давай, давай третю пораду. Цікаво, що там.
Спрага до знань – це добре, але знай міру. Давай якось іншим разом.
Зав'язуй влаштовувати вистави.
Альо, ти чо такий борзий?
Ей, хлопці, спокійно. Дайте нам пару хвилин поспілкуватися наодинці. Я розберуся. Слухачів затримувати не хочу, тому давай по суті. Ти ж грошей хочеш. Або хабар. Домовимося, як ділові люди.
М, припустимо. Що пропонуєш?
Ось тобі координати схрону. Там все гарно і смачно, тобі сподобається. І це наша остання зустріч. Якщо ми один одного зрозуміли, звали. Не стій на шляху просвітництва.
Та не заважай.
Я задовбався сьогодні.
Говори з головним.
Прикрийте! Військові! Очі роззуй! Дивись, куди стріляй!
Тримай на прицілі! Я
Очі роззуй! Куда газуй? Треба перезарядитися!
А? Що треба? Ти що не бачиш, ми тут з братвою відпочиваємо?
Легенда! Чи точніше, коряга, як тебе там? У нас же ж угода була. А схрон твій фуфлом виявився.
Мля, це той мудило. Валимо його! Пацани, валимо!
Потрібне укриття, навались на них!
Подобається мені це. Пішла жара! Ну тепер молися! Ну тепер молися!